Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні хрусткі, смачнючі та соковиті чебуреки. Отже, відміряємо одну столову ложку рослинної олії, одну чайну ложку цукру, цукор додаємо у тісто для кольору готового виробу, пів чайної ложки солі, одну столову ложку горілки. Горілку в тісто додаємо для того, щоб чебуреки не вбирали в себе багато олії та були хрусткими. Доливаємо крутим кип'ятком до відмітки двісті п'ятдесят мілілітрів. Розколочуємо. Додаємо борошна, це приблизно п'ятсот грамів, в залежності від сорту самого борошна. Ви повинні дивитися, скільки додавати борошна, щоб тісто було не дуже туге. Замішуємо тісто, щоб воно гарно відставало від рук. Тісто скріпляємо в замок та затягуємо харчовою плівкою. Даємо постояти приблизно одну годину при кімнатній температурі на столі. Тим часом нарізаємо цибулю дрібним кубиком. Віджимаємо цибулю руками, щоб вона віддала більше соку, та додаємо її до фаршу. Фарш у нас із яловичини, який ми подрібнили на м'ясорубці з середньою решіткою. Зверніть увагу, щоб решітка та ніж м'ясорубки були гарно наточеними. В іншому випадку м'ясо буде давлене і фарш не буде соковитим. Додаємо кам'яну сіль із розрахунку тринадцять-п'ятнадцять грамів на один кілограм фаршу. М'ясо в начинці повинно бути злегка солонувате. Додаємо свіжемелений чорний перець. Ви можете додати спеції, які ви любите.
У фарш додаємо крижану воду. Це додасть соковитості фаршу у готовому виробі. Воду додаємо у декілька прийомів та гарно вимішуємо. Вода буде поглинатися фаршем дуже гарно. Додаємо воду до тих пір, поки фарш не стане рідкуватим. Тісто дозріло, викладаємо його на припилений борошном стіл. Можна працювати з тістом, використовуючи рослинну олію. Тобто замість борошна змащуємо поверхню стола та руки рослинною олією. Формуємо з тіста продовгуватий джут. Нарізаємо його шматочками вагою приблизно сімдесят грамів кожен. Підкачуємо шматочки тіста в кульки. Розкачуємо кожну кульку в тонкий пласт, завтовшки приблизно два міліметри. На одну половинку тіста викладаємо по дві столові ложки м'ясного фаршу і розподіляємо його рівномірним шаром. Змащуємо водою майбутній шов чебурека. Загортаємо чебурек і притискаємо краї. Вирізаємо тісто по краю. Струшуємо надлишки борошна з чебуреку. Це ми робимо для того, щоб борошно на сковорідці не горіло.
Чебуреки виробляємо і випікаємо по одному. Рослинної олії повинно бути приблизно чотириста-п'ятсот мілілітрів. Олія в сковорідці повинна бути добре розігріта. Температура випікання приблизно сто шістдесят — сто сімдесят градусів Цельсія. Зверху чебурек поливаємо олією. Смажимо до золотавої скоринки з обох боків. Викладаємо чебуреки на паперову серветку для стікання зайвої олії. Чебуреки вийшли дуже соковитими та смачними. Хрусткі та слойоні зовні та з бульйоном всередині, якраз такі, які ми любимо, з притаманним неповторним смаком. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Пишіть свої зауваження та пропозиції. Будемо раді відповісти кожному з вас. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!